Мешканці Саратської громади. От вчора я був в нашої голови за те, що вирубують страшно дерева, тут гублять. Вона: відчепіться від мене за ті дерева, в мене багато інших проблем. Ну, вона має в виду, мабуть, воровство гуманітарки, доріг. Ну, звісно, може, там і більше хабарів. Тож мені стало цікаво, до гуманітарки я не дійшов, ще розпитаю, а давайте подивимося на дороги. В минулому році 30 з лишнім мільйонів гепнули в дороги. Ну, зараз подивимося разом. Сарата. Не знаю, яка це вулиця. Дивіться. Бачите? Де смола? Прибили, як попало. Дивіться, пройшло. Пройшло півроку, а вже ремонту не видно на цій вулиці. Бачите, весь щебінь вже злетів з дороги. Ногою. Ногою його беру, змітаю легко. Таке саме. Таке саме, ну пройдуся. Бачите. Півроку. А вже через дорогу бур'яни проростають. Бачите? От. Уже ями, уже ями, я вам скажу. Уже ями, півроку вже ями. Бачите? Вон, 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 ямеці. Це півроку. Оцей щебінь мелкий показує, що тут пустили пиль. Говори.
Що говорити?
Як дорогу зробили? Нормально чи ні?
Плохо дорогу зробили, плохо.
Все, можеш нічого не говорити. Оце подивіться, як ремонтує ці, як їх, настоящі предпринимателі, професіонали з нашого краю і довіряй ворам. Тут люди сміються. Ну, не хочуть на камеру, але сміються. Говорять, ми одразу бачили, що це воровство. Хоча вірили в нові технології, мов тут буде нова технологія. Нові технології. Капець, взагалі ніхуя не зняв. Бачите, які ями? Смердить тут неймовірно. А то з річки чи звідки, блін, такий смород. Бачите, які ями? Оце був ремонт. Вон там ями вже по 20-30 сантиметрів. Не розумію, що тут за ремонт. Бачите, видно, щось типа смолу лили. Але центр. Ямець. Півроку не пройшло після ремонту. Бачите, які ями?
І один розказував, Сарацький, що Райчева бере 10%. От считайте, 3 мільйона, 36 мільйонів чи скільки? 3 мільйона 600. А вона мені говорила, що їй до дерев немає. Ну, от дивіться, понятно, що тільки на дорожках 3 мільйона 600 тисяч свиснуть, а ще скільки остальні свиснули. Взагалі, це не ремонт, це пародія. Бачите вулицю? Отут був ремонт.